Почалась так звана перша п'ятирічка, направлення на індустріалізацію. За планами треба було збудувати півтори тисячі промислових підприємств. Велику частину обладнання планували закуповувати за кордоном. Одночасно у світі настав час Великої депресії та кризи. Різко впали ціни на сировину, яка приносила у казну валюту. Перед урядовцями стало питання, як налагодити постачання валюти в країну. Після багатьох вилучань в часи громадянської війни у людей ще була значна кількість коштовностей. Економічне управління О Г П У мало дані, що на тридцяте серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року у населення має бути коштовності на суму біля чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів рублів золотом. Ці коштовності мали бути вилучені, но як? В країні запроваджується різке обмеження обігу закордонних грошей. О Г П У примусово вилучає в населення валюту, золото та коштовності. Ось тут і з'явилась думка зробити всесоюзну контору по торгівлі з іноземцями. Почали з'являтися магазини Торгсина за кордоном. У Америці, в Європі стало можливо відправляти грошові переведення і посилки через магазини Торгсіна у Радянському Союзі. При закордонних представництвах відкривають відділення Торгсіну, до яких вагонами відправляють наші цінні речі, предмети старовини та музейні експонати. Але тут з'явилась нова ідея – відкрити відділення не за кордоном, а на території Ес Ер Ес Ер. Такі магазини Торгсіну з'явились в липні тисяча дев'ятсот тридцятого року по постанові Наркомату торгівлі Ес Ер Ес Ер. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року в будинку номер чотирнадцять на Кузнецькому мосту у Москві відкривають маленьку контору торгівлі з іноземцями. Це була незначна подія, але через декілька років вона змінить долю Ес Ер Ес Ер. Спочатку ця контора обслуговувала іноземних туристів у Москві та Ленінграді.
Моряків в радянських портах іноземці купляли антикваріат і сувеніри, а радянським людям заборонялось не тільки купляти в них що-небудь, але навіть заходити до них. Але валюти від іноземців було мало, а її було потрібно все більше і більше. І тоді з'явилась нова ідея. У червні тридцять першого року дозволяють торгувати за валюту продукти та одяг громадянам ес ер ес ер. Черги були тисячні. Після цього була відкрита ціла мережа магазинів та універмагів Торгсину в інших містах ес ер ес ер. Восени тридцять першого року радянські громадяни мали змогу купляти товари в магазинах Торгсину за дорогоцінні метали. На початку тридцятих років по всьому ес ер ес ер з полиць крамниць зникли мука, крупи, ковбаси, олія, масло та інші продукти. Була запроваджена карткова система. Продавати радянським громадянам за вироби з золота продукти харчування ідею надав директор Московського універмагу Єфрем Курлянд. Спочатку приймали тільки валюту та золото, а Торгсін одержав нове ім'я – Всесоюзне об'єднання торгівлі з іноземцями в ес ер ес ер. В Україні була всеукраїнська контора Торгсину. Було створено сімсот п'ятдесят магазинів та універмагів. Магазин Торгсину був відкритий і в Кривому Розі. Знаходився він у центрі у вулиці Карла Маркса, раніше Поштовій, у колишньому будинку власника Гольдштейна. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році жилкомісія провела націоналізацію власних будинків. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році почалась розбудова Криворізького металургійного заводу. Збудована перша в ес ер ес ер експериментальна фабрика збагачення руди. У цей час до міста приїздять багато спеціалістів та робітників з-за кордону. В них є і валюта, і бажання купувати продукти та цінні товари. До них надсилали перекази та посилки.
Чудові та яскраві магазини та універмаги у великих містах та маленькі крамнички у містечках та поселеннях. Торгсинівська мережа покривала всю країну. У ті роки в У Р С Р знаходилось три з половиною тисячі іноземних громадян, але основні покупці торгсинів були радянські громадяни. В роки Голодомору тридцять другого — тридцять третього років найбільш цинічним та прибутковим проектом радянської торгівлі стала мережа магазинів «Торгсін». Щоб купити саму просту їжу, люди несли в Торгсин свої золоті обручки, натільні хрестики, сережки, браслети, ланцюжки. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році всеукраїнська контора Торгсину прийняла від населення більш дев'яти тонн золота. Це п'ята частина золотого металу, заготовленого в той рік в С Р С Р. Взагалі, в країні Рад у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, в перший рік Голодомору, було здано двадцять одну тонну золота, а у тридцять третьому році сорок п'ять тонн. У торгсинах, по-перше, приймали золото, потім приймали коштовні каміння, діаманти, а потім і валюту. Звідки ж у радянських людей валюта? Після п'ятнадцяти років радянської влади? Відповідь проста. Держава дозволила отримувати грошові перекази з-за кордону, окрім монгольських тугриків, котрі Держбанк С Р С Р приймати відмовлявся. У ті роки в Кривому Розі на будівництві заводів були іноземні спеціалісти. Спочатку тільки вони отримували грошові перекази та посилки. Потім родичі та товариства у Європі стали допомагати деяким людям.
Більш за всіх постраждали німці, які жили на теренах України. Допомога з Німеччини була дуже велика. Там діяла благодійна програма «Брати в скрутних обставинах». Адольф Гітлер перевів тисячу марок на підтримку українських німців. За часи з тридцять першого по тридцять п'ятий роки в ес ер ес ер працювали півтори тисячі торгсинів. Золото, срібло, діаманти, валюта, які радянські люди приносили в Торгсин, рятуючи від голоду, дозволили керівництву країни закупити обладнання та технології. Сила силенна товарів з усього світу, яскраві рекламні вогні, громадні дзеркала. І все це в ті роки, коли більшість населення отримувала продукти по картках, а в деяких селах вмирали від голоду цілі родини. Голодомор в Україні жорстоко вбивав населення. Щоб вижити в таких умовах, люди готові були віддати останнє. А Торгсин жив своїм життям. Коли людина приносила коштовні речі, приймальник з'ясовував вагу, оцінював на пробу та давав документ на суму, в яку пройшов оцінку даний виріб. Спочатку це були так звані бонни, а потім заборні книжки. На ці внутрішні торгсинівські гроші людина мала змогу купити продукти або товари із наявності асортименту в магазині. Звичайно, товари в центральних магазинах були одні, а в провінції зовсім другі. А у співробітників магазинів часто були різні зловживання. Приймальники занижували вагу виробу та пробу металу, а вироби з коштовним камінням описували як лом металу. Діаманти залишали собі. У мережі Торгсину періодично проводили чистки, але це не давало суттєвих змін. Коли людина отримувала талон на якусь суму, то реально отримувала п'ятдесят відсотків від цієї суми. тридцять п'ять відсотків йшли державі, а п'ятнадцять відсотків – торгсину. Спекуляція стала неот'ємною частиною життя торгсину. Були часті крадіжки у покупців товарів. На чорному ринку пшенична мука коштувала в сорок разів вище торгсинівської, а рис, пшоно та цукор в двадцять п'ять-тридцять разів дорожче.
Свого піку ціни на товари у Торгсину досягли взимку та навесні тридцять третього року у масовий голод. У цьому голодному тридцять третьому році по хлібопродуктах Торгсин мав біля шістдесяти двох мільйонів золотих рублів, при їх експортній цінності чотирнадцять мільйонів рублів. Мережа магазинів та універсамів Торгсину була закрита у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Одна з головних причин – люди перестали масово нести туди золото та коштовності. По-перше, на руках у населення зовсім не осталось коштовностей. По-друге, трошки покращилась ситуація з продовольством. Пізніше були скасовані картки на хліб. Тільки більше семи мільйонів українських селян до цих часів не дожили. Голод сильно підірвав імунітет мільйонів людей. Це призвело до спалаху малярії, тифу, туберкульозу. Магазини Торгсину проіснували п'ять років. Відчинені вони були у січні тридцять першого року, а ліквідовані першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Своє завдання ці магазини виконали. Це було поповнення казни для будівництва гігантів промисловості в голодній та жебракуючій країні. Але для генерації тридцятих років Торгсин дав мільйонам людей можливість вижити. Світлина, на яку ми дивимось, зроблена була впродовж часу між тридцять другим та тридцять шостим роками, бо Торгсин мав бути у Кривому Розі в цей час. Що було в будинку Гольдштейна у сорокові роки, невідомо. Але будинок пережив часи війни і вцілів від бомбардувань, а після війни в ньому жили люди, які не мали житла. Заселена була і майстерня Підгаєцького скляним дахом. В різні роки, поки не знесли цей будинок, у ньому бурліло життя. Замість торгсину була взуттєва крамниця. Будинок Гольдштейну був знесений десь на початку сімдесятих. На його місці і на місці будиночку Суботовської розмістили магазин «Пасаж». Але це буде вже друга історія.